Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Україна могла зберегти ракети Єрмака. Західні ЗМІ з посиланням на свої джерела пишуть: Україна могла зберегти 4 міжконтинентальні балістичні ракети «Єрмак», розроблені на заводі «Южмаш» та сховані у секретному підземному бункері, незважаючи на міжнародні угоди щодо обмеження стратегічних озброєнь. Про це говорять В'ячеслав Смоленко, екс-директор «Южмаша», який свого втік з України. Директор зазначив, що ці ракети могли бути приховані від утилізації, оскільки не потрапили під дію відповідних договорів. Раніше на заводі виробляли також БЖРК «Молодець», які були знищені за вимогою США в рамках угод про контроль озброєнь. Якщо Україна відновить електроніку, 4 міжконтинентальні ракети можуть одним залпом знищити велике російське місто. Пишуть телеграм-канали, посилаючись на західні ЗМІ. Втім, цю інформацію спростовують самі росіяни, які зазначають, що ніякої зброї в Україні немає. Ну, немає, так немає. Час покаже. У той же час добре інформований путінський публіцист Василь Бєльцев про ситуацію на фронті пише телеграм-канал Котляревський, цитуючи зрадника, який в паніці. Стратегічних резервів для якісної зміни фронту більше немає обох сторін конфлікту. Росія здатна продовжувати тиск, Україна здатна утримувати фронт від обвалу. Альтернатива – якась заміна, коли або хоча б одна зі сторін проведе тотальну мобілізацію, або ж як пріоритетні цілі почнуться використовуватися цивільні об'єкти для тотального закошмарювання. Орешник, який насправді є практичною реалізацією розробок радянської ракети середньої дальності «Піонер» РСД-10, це лише гарний привід зберегти обличчя при переході до переговорів. У неядерному виконанні ця ракета може завдати шкоди лише за рахунок кінетичної енергії. При швидкості 10-11 махів це буде порівняно з метеоритною атакою, та й залишатиметься вагомі сумніви, що реальний бойовий заряд у суббоєприпасах не здетонує достроково при температурному режимі падіння. Загалом «Орешник» – це не про війну між і навіть не про прогнози, а саме про можливість описати прийдешні поступки зі свого боку як згоду за мир у відповідь на страх Заходу. Курська область могла би стати пасткою для України, але необхідність активних дій щодо деокупації території, проти чого Генштаб послідовно виступав увесь час, призвела до критичного оточування елітних з'єднань, які раніше активно готувалися як стратегічний резерв. Заміна таких підрозділів погано навченими штурмовиками дає практично нульовий ефект при надмірному витраченні ресурсів, а потенціал для підготовки елітних підрозділів фактично вичерпаний. Але й Україна настільки знекровлена, що скористатися ситуацією вона вже не в змозі. Небезпечні з погляду Росії дії колишнього головкому ЗСУ Валерія Залужного з вибудовуванням армії нового типу після приходу Олександра Сирського відкотилися на сленгу військових на вихідні позиції, де неефективність систем управління вирішує навіть більше, ніж люди чи техніка. У російської армії залишаються дві тактичні завдання: деокупувати Курськ та створювати постійний тиск малими штурмовими групами. До речі, Потребує колосальних ресурсів. Також що то питання, що далі, сьогодні лякає багатьох, але без його розгляду прогнозувати майбутнє не вдається. Формат війни до переможного кінця може завершитися тим, що чим він завершився трохи більше століття тому, поразка Росії у Першій світовій війні. В той же час публіцист стверджує, що якщо РФ використає ядерну зброю навіть проти України, сама Росія одразу перестане існувати. Після першого ядерного удару у Росії вибухнули погрозами у відповідь на інформацію про гіпотетичну можливість отримання Україною ядерної зброї від США. Одну лише потенційну можливість за такого кроку Москва готова розцінити як підготовку до ядерного конфлікту з РФ, а передачу зброї як напад. В той же час США може передати Україні ядерну зброю та за тою ж аналогією, як Росія це зробила з Мінськом. Кремль спускається у бункер, адже розуміє, такої країни, як Росія, для всього світу більше немає. Медведєв вийшов з п'яного угару, почав істерити. Сама загроза передачі ядерної зброї київському режиму може розглядатися як підготовка до ядерного конфлікту з Росією. Фактично, передача такої зброї може бути прирівняна до доконаного акту нападу на нашу країну у сенсі пункту 15 основ держполітики в галузі ядерного стримування. Наслідків очевидні, заявляв Медведєв. Російський чиновник також у властивій йому манері вибухнув образами на адресу президента США Джо Байдена, називаючи його маразматиком і ходячим мерцем. Медведєв вважають абсурдною саму думку про передачу ядерної зброї Україні, яка воює з РФ, найбільшою ядерною державою. Усіх людей, які розмірковують про доцільність такої можливості, глава Радбезу назвав психічно хворими. Сама думка настільки абсурдна, що викликає підозру про наявність параноїдального психозу Джо ходячого мерця усіх тих, хто розмірковує про доцільність такого кроку, написав Медведєв. Зі свого боку, прес-секретар диктатор Володимира Путіна Дмитро Пєсков заявив, що ідеї передати Україні ядерку виходять від крайнього екстремістського флангу. За словами Пєскова, ініціатори такого превентивного заходу проти РФ нібито погано розуміють ситуацію. Це абсолютно безвідповідальне міркування людей, які, напевно, погано розуміють і уявляють собі реальність, і які не відчувають ані дещиці відповідальності. Виступаючи з такими заявами, ми бачимо, що всі ці висловлювання мають анонімний характер, заявив прес-секретар. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.